От і перші холоди обіцяють, що до нас завітають, бо на ніч прогноз показує погоду всього-навсього плюс два градуси. Значить, точно буде або заморозок, або, можливо, навіть і мороз. І на слідуючій ночі також низька температура три градуси. Якщо, звичайно, прогноз пише правду. Отож, потрібно чимось накрити гарбузи. Їх вже в нас не дуже так багато. І кашові я сьогодні забрала, сховала під укриття. А ці чимось потрібно накрити. А ще на городі півень підтверджує, каже, що я кажу правду. А ще на городі не почищена селера. Чоловік її вирвав, її небагато, і я зараз її почищу. І трохи розповім про цей чудовий овоч, який можна виростити на своєму городі. А з вами канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю, бажаю всім успішної праці, мирного неба і доброго здоров'я. І дякую, звичайно, всім, хто завітав на наш канал, хто передивляється наші відеоролики, хто ставить вподобайки і хто підписується. Ще погляньте, скільки салату насіялося, але, на жаль, якщо буде вночі холод, померзне він. Чоловік бореться із бур'янами, які виросли на грядці, де були помідори. А я кажу, що потрібно було таки спочатку виполоти, виполоти бур'яни і посіяти гречку. Ну, але ж так не зробили. Гречку як сидерат. А ще гляньте, яка в мене краса на городі виросла. Це краса, посіяний був салат цикорний. І от з того цикорного салату він пострілкувався і виросли не що інше, як виріс цикорій, або в нас в народі називають цю рослину Петрові батоги. Ось така красива квітуча рослина виросла з цикорного салату. Не думала і не гадала. І якби хтось мені показав, то я б і сама не повірила, що таке може бути. Ось такий він цикорний салат. Цей, ще, цей також стрілив, ну от якісь жовті на ньому квіточки, напевно, гібрид. Кажуть, що гібриди розщіплюються і не повторюють сортових ознак батьківських рослин, очевидно, так воно і є.
Донька казала, що це дуже корисний овоч, що в ньому дуже багато речовин, які попереджують ріст злоякісних пухлин, але ми його не використовували в їжу, бо він гірчить. І він потішив нас хоч не в харчуванні, то в спогляданні краси. Ось такими красивими квітами. Ось такі іноді бувають перетворення з незнайомими для нас рослинами. А селера в нас ось така, більші корені, менші корені. Ну, загалом, як на цей рік, в якому в літні місяці переважала посуха, то все ж таки непогані корені. Є невеличкі, різні є. Десь комусь, можливо, досталося більше вологи, чи, чи не, не знаю. Ну, так як завжди, один овоч більший, один менший. Знаєте, що селера – це дуже корисний овоч городній, хоч про всі овочі, які вирощуємо на городах, можна сказати те ж саме, що вони корисні. Хтось в якомусь одному напрямку, хтось в іншому напрямку, але корисні всі для нашого організму, для нашого здоров'я. А селера надзвичайно корисний овоч. Про неї кажуть, що вона продовжує молодість людини, тому що виводить зайвий холестерин з організму, дуже корисна для сердечників, дуже корисна для наших чоловіків, попереджує захворювання на цукровий діабет і використовується вона і в супах, тобто перших стравах, і як гарнір, і також як салат. І ця коренева селера, а треба згадати про те, що селера буває трьох видів: листова, черешкова і ось така коренева. Листова дає нам тільки листя, і іноді нерадиві продавці навіть підсовують в розсаді чи в насінні замість кореневої листову. І ми чекаємо, що виросте корінь, а виростає тільки розкішне листя. Ну, листову, звичайно, використовують в різних салатах, в консерваціях. І черешкова. Ну, черешкову я не бачила вживу. Я знаю, що вона така є, але вживу я її не бачила. І там е, е, використовують в їжу тільки черешки. Вони там мають бути товсті. Ну, я бачила на малюнку чи в інтернеті, а кажу, вживу не бачила. А ця коренева найбільш вигідна, тому що використовуємо корінь, який дуже корисний, як я сказала, там багато вітамінів, мінералів.
І можна також використовувати і листя. Листя можна використовувати, знову ж таки, в супах. Воно трохи грубіше, ніж в листової селери, але все ж має гарний аромат. І в консервації додає аромату нашій консервації. І, як зазвичай, можна і морозити, і, і сушити, і сирим використовувати. А викопувати цей овоч краще було б за сухої погоди, щоб не було стільки болота біля цих корінців. Але ж так вже сталося, що йшов дощ, а зниження температури показує прогноз, що має бути вже цієї ночі, серйозне зниження температури. Отож, корені зверху були, я боюся, щоб їх не поприхоплювало. Якщо поприхоплює заморозком чи морозом, вони можуть потім погано зберігатися, можуть загниватися. А цього року і так багато овочів, хоч і вчасно викопані, викопані за сухої погоди, але також багато чого загнивається. Напевно, далася в знаки довготривала посуха, а потім зарядили вже дощі, без пуття йшли. А для тих, хто ще не вирощував селеру, але хотів би вирощувати, скажу, що вирощувати цей овоч не важко. Він не дуже такий вибагливий, я не бачила на ньому якихось захворювань. Ну, єдине, що потрібно посіяти, що він довгограючий овоч, що він дуже довгий період має знаходитись в ґрунті, рости. І сіяти його потрібно. Сіяти його потрібно десь ще в лютому. Ну, крайній термін – це десь на початку березня. Насіння дуже дрібненьке, сіється поверхово, ну, а потім і довго сходить, бо на ньому, бо в ньому є так само, як в насінні моркви, а вони з однієї родини, пастернаку, петрушки, ефірні масла. І ці ефірні масла перешкоджають проростанню насінню. Отож воно дуже довго сходить. Так що, якщо не зробити передпосівну обробку насіння, то довго доводиться тижнів три, доводиться чекати, поки це насіння проросте. Ну, звичайно, посудину, де посіяне це насіння, потрібно ставити в тепле місце і накрити плівкою, зробити невеличке плівкове укриття і заглядати, провітрювати, не давати ґрунту пересихати і тому насінню, бо, як я сказала, воно посіяне поверхово. І ось тижнів через три, а можливо більше, в залежності від температури, яку ви, в яку ви поставите це насіння на пророщування, ви побачите сходи. Ну, а далі хочу вас, вам сказати, що, як я помітила, що Селера, коли вона вже проросла, навіть якщо вона витягнеться трохи, бо ж такий період ще в лютому чи на початку березня ще недостатній коротковатий світловий день. І якщо нема можливості досвідчувати, то здається, що от-от селера наша може витягнутися. Але вона, навіть якщо витягується, то потім висаджуємо її на город, і вона виправляється і дає нормальні корені. Але ж потрібно також купити правильне насіння, бо я, наприклад, купувала вже багато сортів селери. І при покупці насіння селера яблучна, паризька, не мала, хоч це також вважається коренева селера, не мала селера, мала тільки якісь мечки, а не, а не коріння. Сама більша була, ну навіть нема, певне, серед цих моїх коренів такої дрібненької, щоб показати. А ця селера в мене цього року – це президент. А ще гарні корені дає монарх і діамант. Це випробувані мною сорти селери, які я сіяла і на власному досвіді переконалася, що вони дають гарні ваговиті корені. Насіння я купую в насінневому магазині, намагаюся купувати. В пакетику сто насінин, напевне, що виробник, здається мені, професійне насіння, певне, що таке так. І насіння це оброблене якоюсь речовиною, якою обробляють насіння. Ось така розповідь про селеру. Якщо щось ще когось цікавить, питайте. Пробувала садити висадки, щоб мати своє насіння, але моя спроба була невдалою, бо селеру з'їли миші. Потрібно було, напевно, обробити корінь якимось засобом, який би відгонив гризунів від цього смачного і корисного. Миші, напевно, також знають, що він корисний, кореня. Ось така моя розповідь про цей такий, не дуже такий поки що популярний на українських городах овоч, як селера. Дякую всім за увагу. Якщо когось щось цікавить, запитуйте. А я буду чистити нашу селеру. Потрібно забрати погріб. І можна сказати, що Із збиранням цього овочу можна вважати збір овочів на городній ділянці завершеним, але неправда, обманюю, ще капуста є. Хоч вона дуже цього року погана, але все ж таки колись її ще потрібно буде зібрати. Але її небагато. Так що передостанній овоч збираємо з городньої ділянки селеру. Ось такі корені, коли вони вже почищені. А я на цьому дякую всім, хто дивився, хто перебував зі мною до кінця розповіді. Бажаю знову ж таки всім доброго здоров'я, мирного неба і успішної праці. Такий сьогодні гарний у нас день. Вчора йшов дощ, а сьогодні розпогодилося, але явно віє прохолодою. Осінь є осінь, а сьогодні вже одинадцяте жовтня. Це був канал «Село-ти моя доля». Як завжди, кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Будьте з нами.